Рій, рівняйсь, струнко. Шановне товариство, вас вітає команда загальноосвітньої школи номер 35.
Патріоти!
Наш девіз.
Коли поставив ціль собі, не відступайся у біді. За Україну кров'ю і потом борімося, ми патріоти.
Наше гасло.
Україну захищати, батьків рідних шанувати, честю роду дорожити, батьківщині вік служити.
Ми є діти українці, ми нащадки козаків, вам від учнів нашої школи низький всім уклін.
Красивий щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Так хочеться, щоб війна закінчилась, так хочеться, щоб всі були живі, щоб люди між собою не сварились, щоб стихнули всі війни на землі.
Так хочеться, щоб сонце всім світило, щоб люди не боялись темноти.
Щоб вночі всі на окопи рили, а мило любувалось на зірки.
Щоб діти не лишалися без тата, щоб вистачало хліба і води.
Щоб снилися щоночі янголята, які вберігають від біди.
Щоб знову забуяла Україна у мальвах і ромашках під вікном.
Щоб швидше позникали всі руїни і земля засіялась добром. Слава Україні!
Героям слава, слава, слава!